У цього броньованого звіра дуже складне скандинавське ім'я – Стрідсваген 122. Він є братом-близнюком Леопарда, але на відміну від свого німецького родича, краще пристосований до складних умов нашої війни. Російські ЗМІ заявляють, що, мовляв, армія окупантів спалила всі 10 таких танків, які Швеція надала Україні. Ну що ж, ось він цілий, неушкоджений. Один з тих самих 10 шведських танків, які так звитяжно знищила роспропаганда. Шведський танк – покращена ліцензійна копія «Леопарда 2А5». Посилена ходова дозволяє йому не втрачати маневреності на українському розпутті, навіть попри додатковий масивний бронезахист.
Краще них в світі немає. Але для певного завдання. Це нічний мисливець. В нього потужний тепловізор, потужний прицел нічний. Вони запрограмовані на те, щоб побачити противника до того, як він побачить тебе. І зробити перший постріл раніше, чим це зробить супротивник.
Цей перший постріл і швед, і його брат-німець можуть зробити, як кажуть танкісти, на холодну. В російських машинах спочатку потрібно розігріти ствол першим снарядом і лише потім вести прицільний вогонь. Тому результат двобою з Т-72, як правило, заздалегідь вирішений.
Було два випадки, коли звіддалі 3800 бронебойно-подкаліберним снарядом первим пострілом пробивався Т-72. З першого постріла, куди дивиться приціл, туди влучає снаряд.
Саме тому російські танкісти уникають дуелі зі шведськими танками або тим більше з ось такими «Леопардами 2 шостої серії, які мають ще кращу і довшу гармату.
По маневреності Леопард кращий, набагато кращий, потужніший.
1500 кінських сил, вдвічі більше, ніж видає Т-64. Достатньо впевнено йде по бездоріжжю і набагато м'якше, ніж вітчизняні танки. Поставити на місце гусеницю, якщо злетіла, справа кількох хвилин. Для цього є спеціальні накладки.
Ми в бою взувалися і без них. Коли розулися і тікали, розулися, механік крутнув, ми взулися без них.
Життя екіпажу – пріоритет для конструкторів «Леопарда». Я на місці командира у танку «Леопард 2А6» і одразу розумію, що все тут зроблено для виживання екіпажу. По-перше, тут все зручно, до всього можна дотягнутися, все зроблено раціонально, таким чином, щоб командир зробив менше помилок під час бою. По-друге, тут немає, як в російських або радянських танках, боєкомплекту по колу, тобто зменшений шанс детонації і відриву башні. І по-третє, тут достатньо багато місця, щоб сидіти і швидко евакуюватися. І я це можу зробити Навіть в бронежилеті, чого точно не можна зробити, знову ж таки, в російських або радянських танках. В цю машину було влучання. Вийшла з ладу електроніка, але екіпаж залишився живий.
В цей танк влучали росіяни.
Куди влучило?
Влучило з правої сторони, ось зайшов птур.
І всі живі, здорові.
І всі живі, здорові, так.
Син комбата також командував танковим підрозділом, воював на вітчизняних танках. Кілька місяців тому героїчно загинув під Бахмутом.
Він піклувався про особовий склад, він перед боєм все просчитував.
Від шквального вогню, який тоді вели росіяни, не врятував би ані німецький, ані шведський танк.
По танку мого малого було 8 виходів птурів, тобто вижити просто було нереально.
Батько каже, тіло хлопця й досі в сірій зоні. Забрати неможливо. І для комбата весь сенс його життя сфокусувався в одну ціль – війну до перемоги.
Чесно говоря, я не хочу нікого вбивати. Абсолютно не хочу. Я мирна людина, я сад люблю вирощувати. Але поки вони будуть на моїй землі, і поки я буду в змозі пересуватися, я буду їх знищувати.
Леопарди і стріцвагни – лише якісний інструмент, який наближає перемогу. Що більше таких інструментів в руках українців, тим швидше вона настане. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.